Батьки цього хлопця, певно, вірили, що їхній син стане архітектором, будуть ним пишатися. Натомість юний одесит приїхав до Луцька креслити маршрути до чужих дверей, забирати у пенсіонерів гроші. Хлопцеві вісімнадцять років, він студент Одеської академії. Разом із невстановленими спільниками діяв за відомою шахрайською схемою «Ваш родич у біді».
Обвинувачений є особою молодого віку, раніше не судимий, виріс в багатодітній сім'ї, має міцні соціальні зв'язки, навчається в Одеській державній академії будівництва архітектури, має позитивні характеристики з місця проживання та навчання, щиро кається у вчиненому, батьки почали поступово відшкодовувати шкоду.
Завдання хлопця у шахрайській схемі – то приходити до пенсіонерів і забирати гроші. Перед його візитом спільниця телефонувала до пенсіонерок, представлялась то медсестрою, то лікаркою міської клінічної лікарні. четвертого грудня зранку луцька пенсіонерка підняла слухавку і почула, мовляв, її донька потрапила у Д Т П і терміново треба три тисячі доларів на операцію. Довірлива жінка повідомила, що має лише двадцять чотири тисячі гривень, вісімсот євро і п'ятсот доларів. Шахрайка переконала пенсіонерку передати гроші хлопцеві, котрий до неї приїде. Це і був одеський студент. Як ні в чому не бувало, забрав у бабусі її заощадження. Через три тижні так само ошукали іншу пенсіонерку. Виманили у неї дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. До того ж хлопець ще й вкрав у бабусі з ліжка п'ять тисяч п'ятсот гривень. Втім, правоохоронці вийшли на його слід.
Мого підзахисного є обтяжуюча обставина, і сторона захисту це розуміє, вважає це дуже-дуже великим соромом від зло-, вчинення злочину відносно літньої людини. Є багато все ж таки пом'якшуючих обставин і дуже-дуже молодий вік. Моєму підзахисному на час вчинення злочину виконалося вісімнадцять років.
На суді хлопець провину визнав. Його адвокат просив дати юнаку три роки іспитового строку, а не п'ять років колонії, як вирішили у першій інстанції. Каже, що в'язниця, так би мовити, зламає студента. Мовляв, там з нього можуть зробити злочинця-професіонала.
З місць позбавлення волі може вийти людина, яка може стати на інший шлях свого життя, а іменно на шлях професійного вчинення злочинів. І ми знаємо, що таке може відбутися, тому що вона може бути зламана людьми, які сьогодні Є професійні, професійними злочинцями, відбувають покарання в місцях позбавлення волі.
Я думаю, за ті п'ять років моє життя дуже зміниться.
Потерпілі бабусі на суворій карі не наполягали. Прокурор зауважує, що суд першої інстанції присудив хлопцеві мінімальне покарання за його вчинки.
Відносно особи похилого віку вчинено два злочини, один з яких є тяжким. І суд врахував усі ці обставини, також відшкодування шкоди, думку потерпілої, абсолютно все було враховано. І призначив покарання, яке є мінімальним, передбачене санкціями інкримінованих статей.
Ярослава Євгеновича в інтересах обвинуваченого Чумака Максима Олександровича.
Колегія суддів апеляційної інстанції залишає одеситові п'ятирічне ув'язнення. Ну а правоохоронці нагадують, якщо вам телефонують з поганими новинами про рідних, зупиніться, перевірте, передзвоніть до близьких, аби не стати черговою жертвою аферистів. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.